Ти колись
А як нам стати?
А як скажете, як Іванівна нам разом?
Оце отак, отак спирай. Щось показуйте, щось показуйте. Вас знімає секретаря.
Ігор, фотографіруй, бо Петра нема.
Валентина Івановна, підійдіть.
Поки нашого мальчика.
Валентина Івановна.
Так, Петро, де ти є?
Прапор ясний, рідний наш прапор, високо несім, хай він уславлений квітне усім.
Да, о. Конфетик є.
Ця виставка претендує на приз, Тетяна Михайлівна.
Да, дуже а, молодець.
Так, це приз. Ой, яка краса.
Це торт, товариші.
Хай
Да.
пробувати треба.
Попробуємо. А чого нам?
Ще далі.
Красивенний, молодці. Поки саме краще серед, серед позашкільних
О, да.
Щаслива мить.
Щаслива мить, пожалуйста.
Це теж красиво.
На прапорі.
Так, а бутилки ж он дивіться. А це ж нова сім'я, весілля.
Да. Да, да.
Кольца, бачите, шампанське у виді цієї.
Молодці. Да. Котелевський районний центр соціальних служб для сім'ї і молоді.
Прапором державі під прапором батьківщини називається дитячий
Молодець. Дуже гарно. Прапор моєї батьківщини. Товариші, що?
Я українець, один пропорції витримано. Один на сорок п'ять з половиною мільйонів. А ось дивіться, ось, ось подивіться, гімн Україні.
Молодець.
Тільки народилась, вже співа. Вона м'яка твоя мова. Вона модна твоя мова. Я радий, що я українець. Ура! Вона унікальна твоя мова.
Були, є і буде. Тільки
У Ленінському будинку культури.
З одного чоловіка.
Да, молодець теж.
а там хтось є зараз?
Молодець.
Він один.
Так він, він покаже. Він їздив, все буде нормально.
Школа номер один.
Оце один, да? Номер один, да? Дуже красиво.
Це номер два. А то номер
Це номер два. Дуже красиво. Дивіться, як на фоні карти України, так же як у нас.
пшениця у степах.
Да.
Під голубим склепінням неба.
Із жита й волошок наш прапор ясний.
Да. Погано, що у нас тільки чотири подарки.
Яка творчість? Яка творчість? Значить, це все зафотографувати і теж в книгу. У оту книгу, що ми будемо творчі, книга творчості. Нами Бог і Україна.
А що це ти зробила?
Да.
Так це моє.
А, то з тіста.
А це відділ освіти. Спекли ось прапор такий.
Це теж. Так. Молодці.
Так, це в нас ну, як оце їх вибирати?
Як оце, як вони всі просто
Станція юних натуралістів.
натуралісти. Дивіться, ось, пожалуйста. Із колосся. Це, це, де вони?
Так, це в нас пляжу можна прийти. Ось це
Ні, нічого, нормально, все.
взагалі так.
Вона, вона була не
Це Великорублівська школа.
Е?
Це прапор
Я тримаю,
Так, це в нас Ковалеве. Із пшона.
Ох, і молодці. Молодці.
Пшоно зробили прапор.
І що це? А, папір. Папір, папір.
Школа номер один, да? Гімназія.
Дуже гарні. Молодці.
Дуже блаки блідий тільки, треба сині.
Просто, просто дуже важко. Все гарне. Просто одне.
Голубіше треба.
Вигоріло, поки стояло, оце на сонці трошки вигоріло.
Вигорів, а? Довго ми ходили, так?
Так.
Починай. Іди вперед. Та ні, я очі підійди.
Так, все. Давай, починай, починай.
Четверта наша школа прапор презентує День славної незалежності, який ми всі святкуємо.
Голосніше. Голосніше.
На прапор цей погляньте, із чого він, вгадайте. Цукерок ми їх любимо, Україну всі шануємо. Цей прапор хай гордо вгорі майорить, бо в ньому жар сонця і неба блакить. Він нас і стрічок за красою беріг, як пісня українська, батьківський поріг. На прапорі цім колір неба і жита, це святиня наша, і з нею будемо жити. Прапор нас єднає націю єдину. Ми народ український, в рідній Україні.
Молодці.
Молодці, молодці.
Сьома школа, да?
Приємно. Де не є, в Україні найлучше, правда?
Пелюсточки любі, щоб мене зустрінув, та ще приголубив, а ті ружі, пелюсточки любі, щоб мене зустрінув.
Це ж для молоді. Це самі
А це малюнок.
Оце вся музична школа, оце під прапором держави, під прапором Котелевщини розвивається дитячий талант.